Вітаю всіх на новому уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про склад і наголос. Діти, скажіть, а що ви робите, коли під час написання слово не поміщається в рядку? Правильно, ми намагаємося перенести його частину в інший рядок. А для того, щоб зробити це, нам необхідно поділити слово на склади. Ви запитаєте, а що ж таке склад? Як його віднайти у слові? І найголовніше, як правильно поділити слово на склади? І я дам вам відповіді на ці питання. Додивіться відео до кінця, і ви це все знатимете. Тож почнімо. Склад – це частина слова, яку ми вимовляємо одним поштовхом повітря. Ма, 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 ши, на, ві, тер. Запам'ятайте, у слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Склад утворюється тільки з голосного звука або поєднання голосного з одним або кількома приголосними. За кількістю складів слова бувають односкладові, двоскладові та багатоскладові. Так, наприклад, односкладове – яр, двоскладове – зима, багатоскладове – тимчасовий. Склади бувають відкритими та закритими. Склад, що закінчується голосним звуком, називають відкритим. Ме, ло, ді, я. У цьому слові всі склади відкриті. А склад, що закінчується приголосним звуком, називають закритим. Абзац. В цьому слові усі склади закриті. Так, з цим розібрались. А тепер давайте обговоримо, як же правильно поділити слово на склади та перенести його при написанні. А для цього вам необхідно пам'ятати такі правила переносу слів. Не розриваються при переносі африкати дж, дз, си, джу, бджо, ла, від, дзер, ка, ли, ти. При співпадінні двох однакових звуків одна із них залишається в попередньому рядку, інша переноситься. Зай, мен, ник, бу, ден, ний. Не слід плутати їх із подовженими приголосними. Подовжені приголосні перед я мають два способи переносу – знання та знання.
У складних словах не розриваються однакові приголосні, з яких починається друга частина слова. Но, во, ве, де, ня. Від попереднього голосного ніколи не відривається буква Й. Лі, ній, ка. Ко, пій, ка. Лій, ка. Не відривається один приголосний від кореня. При, спів. Апостроф і м'який знак при переносі не відокремлюються від попередньої букви. Реп, апостроф, ях. Сень, м'який знак залишили, йор. А тепер хочу вас запитати. Чи звертали ви увагу на те, що під час вимови слів ми вимовляємо склади з неоднаковою силою голосу? Наприклад, писати, пролежати, школа, рюкзак, морозиво. Є склади, які ми виділяємо силою голосу. У мовознавстві це називається наголосом. Наголос – це биття серця у слові. Склад, на який падає наголос, називається наголошеним. Всі інші склади у слові не наголошені. Отже, наголос – це виділення посиленням голосу певного складу в слові. В українській мові наголос вільний, тобто наголошеними можуть бути різні за порядком склади. Це означає, що наголос може бути на першому складі – туга, на другому складі – зима, на третьому – 14. Існують слова із подвійним наголошенням. Так, наприклад, завжди і завжди, помилка і помилка, назавжди і назавжди, також і також, весняний, весняний. Щоб дізнатися, правильно ви чи неправильно наголошуєте слово, необхідно звернутися до словника. Серед словників України найважливішим є словник наголосів. Він називається орфоепічним. Тож не бійтесь до нього заглядати, щоб не допускати помилок у вимові. А на цьому я закінчую урок. Я дякую, що вчитесь зі мною, що залишаєте коментарі, ставите вподобайку та підписуєтеся на канал. Я завжди чекаю вас на наступних онлайн-уроках. Тож до нових зустрічей!